Oddio! Oddio! Oddio!
Десята ранку. Італійський міст Моранді розсипається, ніби картонний. Десятки машин летять у стометрову прірву. Під важкими уламками бетону гинуть тридцять дев'ятеро людей. Серед жертв не лише водії та пасажири, а й випадкові перехожі, які у ту фатальну мить були під мостом. Конструкція якраз над густонаселеним районом Генуї. Рятувальники вже тиждень розгрібають завали. Багато людей досі у списках зниклих, а ті, кому дивом пощастило вижити, точно вже ніколи не зітруть із пам'яті пережите пекло.
Mi ricordo la strada che, che scendeva giù.
Я почув страшний звук і побачив, як дорога почала сунутися вниз, і я падаю вниз.
Stavo trasportando, sentito un rumore sordo, ho visto la strada che, che andava giù e io andavo giù con, con lei
Я не втрачав свідомості, я одразу зателефонував рятувальникам, щоб сказати їм, що сталося, і проінформувати, де я.
Poi ho avuto la fortuna.
Обвалилася центральна частина мосту, де проходила платна автомагістраль. Протягом останніх двох років цю ділянку ремонтують. Так що ж могло стати причиною катастрофи? Поки що не назвали остаточної версії. Попередньо завалилося саме через несвоєчасну реконструкцію. Просто не витримала одна із опор, втомилася. Якщо така халатність можлива в цивілізованій Європі, то чого ж тоді чекати нам у Києві? В лютому дві тисячі сімнадцятого обвалився перший шляхопровід. Пригадуєте ту паніку? Шулявський міст, який стоїть на перетині двох найбільших магістралей мільйонного мегаполісу, почав буквально розсипатися у годину пік. Тоді величезні шматки бетону поховали під собою припарковані автомобілі. Лише дивом обійшлося без жертв.
Паркував машину, якраз було вільне місце. Завч- Завжди паркую під е, мостом. Зараз, да, паркував у вільному місці.
Після аварії експерти чи не в один голос сказали, звідки чекати наступного удару. Міст метро зараз називають найнебезпечнішим.
Щодня і майже щомиті по найпопулярнішому столичному мосту метро проїжджають одночасно кілька тисяч людей. От дивіться, лише в одному поїзді їх майже півтори тисячі. А якщо назустріч один одному рухаються одразу два, то це вже три тисячі. Давайте додамо ще водіїв та пасажирів із автомобілів, щонайменше одночасно півсотні машин, а в години пік до трьохсот, тобто ще кілька сотень киян. Ви зараз лише на секунду уявіть цю кількість. А далі математика не складна. Разом в одну мить, якщо це все впаде, можуть загинути понад три тисячі ні в чому невинних жінок, чоловіків та дітей. Врятувати зможе лише те, що висота мосту не надто велика. На відміну від стометрової прірви в Генуї, наш міст над Дніпром лише у двадцяти метрах.
У тому, що міст метро може обвалитися в будь-який момент, говорить і співавтор самого проекту.
За словами Георгія Росновського, він мав би простояти не менше ста років, але ще під час будівництва допустили масу помилок в арматурах, які виконують функції опор. Заради економії не виконали робіт з ізоляції. І тепер іржа опори просто нищить.
Полуарки моста стянуты железобетонной стяжкой. А внутри, в швах между этой стяжкой, железобетонной стяжкой, внутри, по высоте, находится напрягаемая арматура, пучки. Так эти пучки не заизолировали, залили раствором, все это потом потрескалось, и все ржавеет, страшное дело. Он, э, можно сказать, в аварийном состоянии сразу был.
Найстрашніше, що точно перевірити, наскільки міст вже зруйнувався всередині, неможливо. І Росновський переконаний, навіть капітальний ремонт тут вже не допоможе. Міст потребує тотальної реконструкції. Недарма вже майже десять років тут заборонено їздити великогабаритному транспорту.
Каждые года три-пять давали деньжата одной группке так называемых проектировщиков. А что они делали? Красили перила и асфальт ложили. От этого мост очень крепче становился. <laughs> Особенно, когда перила красили. Мост метро может рухнуть в любой момент внезапно. Как переехали, креститесь, что проехали.
А от місцева влада заспокоює: до повної аварійності мосту метро ще стояти аж чотири роки. Ну що ж, нічого, почекаємо, поки конструкція не почне розсипатися на очах і ховати під собою людей. А давайте подивимося самі, наскільки усе серйозно. Надзвичайні новини разом із екс-заступником головного архітектора Києва провели власну інспекцію мостів над Дніпром.
Підпливаємо і знову відчуваємо, що щось не те. Звук деформаційних швів, мені здається, більш сильний, ніж це закладено в регламентах.
Міст метро – це не лише тарахкотіння металу, а й ржаві конструкції, облуплений бетон, з-під якого вже стирчить залізо.
Ось бачите, балка оголилась. Он уже балка без бетону стирчить залізяка, вже арматура оголилась. Це значить, що арматура гниє, несуча спроможність падає. Коли є оголена арматура, це, це вже ознака, ознака серйозних проблем.
А наступним стомиться міст Патона. Неозброєним оком вже видно, як конструкція розсипається. Експерт не виключає. Можливо, тріщина вже й всередині балки, і ми просто не бачимо, як насправді розходяться опори, на яких тримається міст.
Камінний е, обойма, яка оточує опору, зруйнована, це значить, що вже почали Руйнуватись внутрішні елементи. Можливо, перекосилась балка і, можливо, тріщина пішла в опору мосту і просто відторгла, відкинула цей камінь.
Коли востаннє обслуговували цей міст, невідомо. Можна лише припустити, ремонтників під конструкцією не було давно. А перевіряти та обстежувати його необхідно раз на два роки. Це обов'язкова умова, аби уникнути катастрофи.
Цей міст уже давно не обслуговувався, видно по тим згнившим доскам, по яким мають ходити мостобудівці, і видно по тим облаштункам, які вже проржавіли. Пошкодження є інтенсивні, якщо нічого не робити, ну то воно ж все рухне, це ж факт.
Можна наче й зробити, але з таким ремонтом, який роблять столичні фахівці у нас, немає гарантії, що міст стоятиме довго. Пригадуєте неймовірну зливу у липні, коли вода змивала все на своєму шляху? Не встояв і щойно відремонтований Кирилівський міст. Там просто розмило опори, провалився асфальт і утворилося величезне провалля. Те, що ніхто не постраждав, можна назвати справжнім дивом.
Якби це було не із-за дощу і, ну, якийсь сонячний день звичайний, то, ну, як бачите, діти, рядом поліклініка, парк, ну, трохи, мабуть, було б погано.
Чиновники завжди виправдовуються однаково. Причини руйнування – то велика кількість машин і потужний трафік. От старі опори й не витримують. Ну і брак коштів на ремонт.
Вже більше тридцяти років ми не мали такої інформації з обстеження всіх споруд міста Києва. Дуже багато у нас штучних споруд, які чи то будувались, чи ремонтувались сорок-п'ятдесят років тому, а є певні і які по шістдесят, наприклад, шляхопровід на вулиці Алматинській.
Чи не щороку міська влада запевняє, комісію з перевірки шляхопроводів організовують. Але де ж результат? Хто бачив хоч якийсь висновок з описом реального стану хоча б одного з київських мостів? Чи, можливо, ця інформація під грифом «таємно»?
В Україні з шести тисяч мостів половина потребують негайного ремонту. Майже усі вони з'єднують не просто населені пункти, а цілі магістральні напрямки. Лише в Києві сімдесят п'ять мостів аварійні. Вочевидь, вони стомилися від перенавантаження і часу. Але чому ж ніхто нічого з ними не робить і далі? Де їхні лікарі-ремонтники? Адже усе ж очевидно.